Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. Сьогодні до мене завітала Ярослава Габорець, клінічний онколог, хіміотерапевт. Ярослава, доброго дня, радий вас бачити.
Навзаєм.
І Анастасія Гавриловська, лікар-ендоскопіст, клінічний онколог, хіміотерапевт. Анастасія, доброго дня.
Доброго дня.
Анастасія у нас перше?
Вдруге.
Вдруге, дуже добре. А Ярослава я вже давно не бачив, ну радий знов таки побачити, радий бачити.
Добре, що хоч пам'ятаєте, що я була.
Звісно, я пам'ятаю, Ярослав. Ми сьогодні будемо говорити, хоча у нас посмішки на обличчях, але ми сьогодні будемо говорити про дуже серйозну тему, і яка абсолютно не викликає посмішок. Навпаки, вона, як на мене і на більшість наших глядачів і слухачів, вона заміфологізована і вона звучить як вирок. Сьогодні ми будемо говорити про рак, колоректальний рак, але ми будемо говорити про нові підходи і нові методи лікування того не дуже простого навіть на вимову захворювання, колоректальний рак. Ми іноді про це говоримо, ми іноді зустрічаємося, за що, в принципі, вам дуже велика дяка. І ще раз маю нагадати, що сьогоднішні мої гості, вони працюють в медичному центрі «Альтамедика». Телефони медичного центру ви маєте можливість побачити у нас на ефірі. А хто нас слухає на радіо, я нагадаю, що телефон медичного центру «Альтамедика» 068 840 30 30. А скажіть мені, будь ласка, перше запитання. Наскільки на сьогоднішній момент, на завершення 2024 року, колоректальний рак є поширеним? І наскільки він сьогодні, я не хочу казати популярний, але дійсно часто зустрічається у наших вінничан. Будемо говорити про наших вінничан.
Давайте я почну, відповім на це питання. В цілому, якщо говорити про поширеність хвороби, світова статистика говорить про те, що дана патологія посідає третє місце серед всіх онкологічних хвороб і друге місце за смертністю, як серед чоловіків, так і жінок. Тобто хвороба насправді дуже поширена і
А статистика ще страшніша, по-моєму. Ну, то, що ви зараз назвали, третє місце серед і друге місце за смерть, це дуже страшно.
ну, в Україні. Так, ну ми поговоримо, чому такі цифри, але і поговоримо про певні позитивні моменти.
Звісно. От одразу починаємо говорити, чому такі цифри? Чому така страшна статистика? Чому хвороба обіймає такі високі рейтинги і такі високі місця в захворюваності і смертності? Чим це все викликано?
Є певні труднощі, насправді, вони пов'язані як з діагностикою, тому що часом пацієнти звертаються, коли вже дійсно виникли якісь скарги, симптоми, і тоді вже хвороба, ну, не на ранній стадії хвороби.
Крім того, ми маємо як лікарі певні труднощі лікування. По-перше, це обмеженість препаратів, які ми можемо застосовувати не тому, що їх немає в нас в країні, а тому, що їх в цілому не так багато. І буває, що ми лікуємо пацієнта, і він отримує терапію, але з часом всі наші резерви вичерпуються, а пухлина прогресує. Тобто це такі дві основні причини. І ще одна, я би її назвала, це саме гетерогенність пухлини. Це страшне слово, але воно дуже легко пояснюється. Кожна пухлина в кожного пацієнта дуже індивідуальна. І навіть, ми стараємося спрогнозувати, коли консультуємо, яка відповідь, що ми можемо очікувати, як покращити результати терапії, особливо коли йде мова про четверту стадію захворювання. Але всі пухлини ведуть себе дуже по-різному. Колоректальний рак – це не виняток, і ми стикаємось інколи з тим, що, здавалось би, непоганий результат гістології, але ми чомусь не можемо виграти багато часу для пацієнта, ввести його в стійку ремісію.
Угу. Тобто ми маємо пам'ятати, що час, як коли йде розмова про будь-яку ракову пухлину, час – це майже, ну якщо не у всіх випадках, то майже у всіх випадках це номер один.
Так.
Абсолютно, це вірно, так.
Та?
Дорівнює ефективність лікування.
Ефективність лікування. Чому так важко, я не кажу зараз про медикаменти, а чому так важко чи то виявити, чи то пацієнту відчути? Від чого це все залежить? Чому пацієнт дає, це я зараз слово беру в лапки, чому пацієнт дає цій хворобі, цій пухлині так опанувати своє тіло?
Так, ну це пов'язано вже, як сказала Ярослава В'ячеславівна, з труднощами діагностики. Тому що пухлина, поясню, тому що пухлина на ранніх стадіях, вона взагалі пробігає безсимптомно.
От в чому вони полягають?
Навіть скажу більше, що вже генетично є доведено, що злоякісні пухлини, вони починаються з доброякісних поліпів.
Угу.
Тобто спочатку у пацієнта виникає доброякісне маленьке утворення, поліп там буквально кілька міліметрів. З часом з ним відбувається каскад мутацій, і цей поліп росте, перетворюється на злоякісну пухлину. От цей час перетворення поліпа на пухлину, він займає насправді роки. Але жодних симптомів у пацієнта немає. І тільки тоді, коли це вже є пухлина великих розмірів, яка може кровоточити, давати якісь симптоми типу запори, діареї, тоді вже пацієнт звертається.
Угу.
Але, на жаль, тоді це вже є злоякісне утворення, велике, часто навіть з метастазуванням.
І тоді вже просто треба дивитися, яка стадія.
Ну, верифікувати процес, да, встановлювати стадію.
Ну, стадію і вже відносно цього вже і працювати з ним.
Так, так.
А ще раз нагадаю, сьогоднішні мої гості – це Ярослава Габарець і Анастасія Гавриловська. Вони працюють в медичному центрі «Альтамедика», і телефони ви маєте можливість подивитися у нас на ефірі, на нашому каналі. А хто слухає нас зараз по радіо, назву телефон медичного центру «Альтамедика» 068 840 30 30. Знову таки, якщо враховуючи таку Поширеність, на жаль, таку поширеність і таку статистику цього захворювання, що ми, прості пацієнти, що ми маємо робити, як ми маємо досліджувати себе? В чому ми маємо обмежувати, або навпаки, коли ми маємо приходити, ну, найпростіше, ми маємо приходити на обстеження в певних моментах, ми маємо приходити щороку, щопівроку, ну і так далі. Тут як бути? Як нам себе правильно вести?
Угу. Я би хотіла ще додати, що яким методом обстеження можна виявити це захворювання.
Угу.
От золотим стандартом є колоноскопія, тобто ендоскопічне обстеження товстої кишки, включно з прямою кишкою, тому що саме колоноскопія дає змогу побачити якісь мінімальні зміни слизової, які вже є підозрілими на злоякісний процес, і важливо робити це на якісному обладнанні сучасному, в нас в медичному центрі таке присутнє.
Угу.
Пацієнти, які мають скарги, обов'язково за скаргами повинні зразу пройти колоноскопію. Якщо їх турбує там невмотивована втрата ваги, загальна слабкість, порушення стільця, порушення дефекації, наявність крові або слизу в калі, обов'язково колоноскопія. Також колоноскопія необхідна пацієнтам в якості профілактичних оглядів. Маю на увазі пацієнтів старших вікових груп, за різними рекомендаціями це старше 40 років або 45 років. Скринінгова колоноскопія називається. Вона виконується пацієнтам, які не мають ніяких скарг, саме з метою пошуку оцих передракових змін, наявності доброякісних поліпів. Ми на нашому обладнанні можемо побачити чітко структуру слизової, визначити, чи це доброякісний поліп, чи там вже якісь ознаки дисплазії, малігнізації, ну, переродження.
Угу.
І за потреби той доброякісний поліп видалити, тому що найпростіше це ендоскопічно видалити утворення, коли воно є ще невеликих розмірів, це не потребує там госпіталізації пацієнта, якогось тривалого періоду одужання, це невелика.
Це відбувається швидко.
Да, це відбувається швидко, зразу в той же день виконання колоноскопії. Буває, часто пацієнти там бояться неприємних відчуттів під час колоноскопії, то зараз це все можна зробити в стані медикаментозного сну, пацієнт нічого не відчуває. Плюс ми використовуємо спеціальну СО2 суміш для того, щоб пацієнт після процедури не відчував дискомфорту в кишківнику.
Угу.
Ну і повернемо, що це робиться.
Надихати треба, наскільки я пам'ятаю, треба надихати його.
Ні.
Ні?
Це спеціальна СО2 суміш, яку ми під час ендоскопії, для того, щоб розправити петлі кишківника, пускаємо в кишківник.
Угу.
Раніше використовувалось повітря, зараз СО2 суміш.
Анастасія, скажіть, будь ласка, при одному тільки слові багато хто, слові я маю на увазі колоноскопія, багато хто одразу, ой Боже, беруться за голову, за інші частини тіла і ні, ні, я готовий доплатити, тільки не чіпайте мене. Ну я зараз трішечки, якби це перетворюю на такий жарт. Чи є інший спосіб з'ясувати, вияснити, що щось не так, щось неправильно в тому королівстві?
Ну, от, на жаль, на ранніх етапах жоден інший метод не скаже, є в людини пухлинне захворювання, чи ті доброякісні поліпи перед пухлинне захворювання, чи немає.
Угу.
Це лише колоноскопія. Ні КТ, ні УЗІ, ні.
Добре. Нічого не скаже. Добре, тоді моделюємо таку ситуацію, як ви вже сказали, після якогось певного віку, це може бути 40, 45, ну абсолютно по-різному. Я не беру там чоловіки, жінки, знову-таки, буває зовсім по-різному. Після певного віку треба проходити обстеження.
Скринінгову колоноскопію, так.
Обстеження. Як часто його треба проходити? Раз на рік, раз на півроку. Яким чином можна домовитися, організувати, от навіть слово домовитися забираємо, як можна це організувати?
Угу.
Записатися до вас в центр, як це все відбувається практично?
Ну, записатися практично, це максимально просто, номер телефона <laughs> вже всім відомий.
Номер телефону, я ще раз нагадаю, 068 840 30 30, номер телефону. Це не гаряча лінія, це багатоканальний телефон, який знову-таки дозволяє одразу спрямувати клієнта.
Так.
Як це все далі відбувається?
Пацієнт записується на певний день, який йому зручно, з понеділка по суботу в будь-який час, ну, в робочий час.
Угу.
Перед процедурою потрібно пройти підготовку до колоноскопії, це вживання спеціальних очисних препаратів. Ми даємо спеціальну таку роздруковану підготовку, і на про всяк випадок є зв'язок з лікарем-ендоскопістом, який має виконувати обстеження, якщо раптом якісь запитання в пацієнта. Пацієнт приймає ці препарати вдома, або у нас є така послуга підготовка до колоноскопії безпосередньо в клініці.
Угу.
Деякі пацієнти, які з дальніх районів, вони мають якби такі побоювання, що раптом якісь казуси будуть в дорозі. От вони можуть приїхати напередодні в клініку і пройти підготовку вже у нас на місці.
Угу. Підготовка триває, наскільки мені відомо, десь 12 годин, до 12 годин.
Вживання препарату відбувається ввечері напередодні обстеження і зранку в день обстеження.
Угу. Ну, 12-18 годин, десь приблизно так. Ще один момент. Вартість цієї процедури, чи можна пройти ендоскопічне обстеження безкоштовно?
<laughs> Це знов запитання до мене.
<laughs> Нічого страшного.
Ендоскопічне обстеження, так, медичний центр Альтамедика має договори з НСЗУ, це Національна служба здоров'я України, які дають змогу пацієнтам пройти ендоскопічне обстеження безкоштовно. Ми вже почали роботу по гастроскопіям, це огляд верхніх відділів травного тракту, і в найближчому майбутньому починаємо колоноскопію. Для цього пацієнту треба отримати електронне направлення сімейного лікаря.
Що, в принципі, і дає можливість.
До речі, так, за електронним направленням вони записуються і мають можливість в приватній клініці безкоштовно пройти обстеження.
Угу.
Я ще зараз хотіла сказати, що є лайфхак для пацієнтів. В медичному центрі Альтамедика теж приймають сімейні лікарі. Можна з ними заключити декларацію, прийом сімейного лікаря безкоштовний, і окрім електронного направлення на ендоскопію безкоштовно, вони можуть отримати ще ряд перелік обстежень, типу там загального аналізу крові, сечі, тест на ковід, тест на вагітність, експрес-тест на гепатити,
Угу.
Ну, все, що входить в експрес-тест, це
холестерин.
Так.
як мінімум 4, я там пам'ятаю.
Так, ну, кардіограма ще, да. Ну, якби такі загальноклінічні обстеження, да, які можна отримати безкоштовно на якісному обладнанні.
Угу. Які можна. Ну, тепер виникає питання, а у кого вже є сімейний лікар, чи можна мати двох сімейних лікарів?
Ну, наскільки я знаю, то двох не можна.
<laughs> Двох не можна?
Можливо, ні.
Одразу трьох. Добре. Які основні труднощі зустрічаються у лікуванні раку?
Ну, тут я, напевно, вже буду відповідати.
А ну
Анастасія
Да. Ви по
давай.
Олександрівна, трохи так, типу, дуже багато до неї питань, але ми і прийшли для того, щоб люди знали і
лікуванню, я по діагностиці.
Розповісти про це, та?
насправді, щоб вони не захворіли. Ну, щоб спрофілактувати, це найголовніше.
Угу.
Але якщо говорити про лікування, знаєте, ви почали з такої достатньо негативної ноти, але ми прийшли розповісти про те, ну, це не міф, це те, що лікар, з чим лікар-онколог стикається кожного дня.
Міфи, міфи. Ну, це міфи.
Завжди є складні пацієнти, але ми прийшли поділитися певними такими позитивними новинами.
Угу.
Нам дуже приємно сказати, що ми перший і єдиний центр в Україні, який отримав доступ до такого препарату, як фруквітініб. Це найновіший фруквінтініб.
Ще раз, Фруквінтініп.
Так.
Фруквінтініп.
Це...
Я вперше чую, просто я декілька разів повторюю.
Це найсучасніший препарат.
І я переконаний, що наші глядачі і слухачі також чують вперше.
Я думаю, що йде і ще, можливо, і не всі лікарі про нього знають, але ми вже його маємо в наявності.
Угу.
Трохи про цей препарат. Препарат презентований 2 роки тому, і коли була презентація препарату, я дуже це запам'ятала, адже в дослідження входили пацієнти, які вже отримували лікування от всім, чим тільки можливо. Четвертій стадії, рефрактерний рак, той, який нечутливий уже до всього, що було попередньо.
Угу.
І людину чимось потрібно лікувати. І коли ми побачили ті результати, наскільки вони, ну, приголомшуючі, люди отримували і ремісію, тривалу ремісію, і вигравали час, і якість життя.
Угу.
І 2 роки назад я навіть не могла собі уявити, що я колись буду тримати цей препарат в руках, і ми будемо першими. Препарат ми отримуємо завдяки компанії Takeda, це фармацевтична компанія. Доставляють нам його з Америки в рамках програми раннього доступу. Ми попередньо реєструємо пацієнта, і я хочу наголосити ще на тому, що це абсолютно безкоштовно. Ну, тобто консультація, так, онколога, це, ну, вона в нашому центрі, вона платна, але сам препарат, якого ще немає в Європі, у нас він уже є.
Угу.
Ми можемо працювати з пацієнтами, тому якщо нас чують пацієнти, яким необхідна там фахова консультація, які загубились і, ну, не знають, що робити, там потрібна друга думка, так.
Втратили будь-яку вже надію.
Так, а дійсно, а що може запропонувати лікар, коли в тебе вже немає з чого, ну, вибирати?
Угу.
Якщо такі пацієнти є, Будь ласка, звертайтеся, ми спробуємо вам допомогти. Фруквінтініб. Дуже цікавий препарат.
Фруквінтініп.
Я можу навіть трохи розказати, чому він так класно працює, але я поділюся, давайте краще поділюся досвідом пацієнтів.
От.
Це цінніше. Так, це буде, напевно, цінніше. Знаєте, є зараз 3 пацієнти, які вже отримують цей лікарський засіб.
У вас.
У мене, так, ну, в нас в клініці, в принципі, ну, це мої пацієнти, так.
Угу. В клініці, так.
Кожен за тиждень прийому, вони вже прийняли по одному циклу, це 21 день, але через тиждень прийому кожен з них відмітив покращення якості життя, зменшення больового синдрому. Люди, ну, почали ходити на роботу, вони позитивні, в них падають онкомаркери.
Угу.
І це насправді дуже цінний досвід для нас, бо ми не очікували. Ну, чесно, об'єктивно, типу, ми не очікували таких результатів. Звісно, їх чекає ще радіологічний контроль, КТ, МРТ, так. Але вже те, що, ну, ми бачимо зараз і що нам вдається, ну, це вселяє, воно підсилює, я би сказала, підсилює взагалі надію і віру в цей результат, як у лікаря, так і в пацієнта.
Що є якась надія. Угу.
Адже і лікарю теж надзвичайно приємно працювати, коли в його пацієнта все добре.
Ви сказали, що цей апарат ви 2 роки тому тільки бачили на виставці.
Препарат. Так.
Так, а вже ви його маєте і вже застосовуєте.
Так. Ну, це ранній доступ.
А чи можна назвати його новим якимось словом? Нове слово в підходах лікування, новим словом в медицині. Тобто це зовсім інший щабель, це зовсім інший рівень лікування.
Я вам хочу сказати, що однозначно так. По-перше, це я би назвала це проривом, який дає надію і життя, в принципі, ремісію, так, пацієнтам, які вже випробували все.
Угу.
По-друге, цей препарат настільки ефективний, що він вже і в третю лінію увійшов, не в якусь, ну, там, останню, так?
Угу, угу.
Він вже є в третій, в четвертій лінії. Це по-друге. По-третє, маю досвід спілкування з представниками фармацевтичної компанії Такеда, які розповідали, як наші, до речі, громадяни катались по світу в пошуках цього препарату, наскільки це було важко, і вони його купляли, бо він допомагав.
Угу.
І є в мене ще один пацієнт, ну я про нього просто знаю, він у нас не лікувався, але він уже на цій терапії більше року. Тобто це в четвертій стадії, коли він попередньо отримував лікування більше 4 років.
Угу.
Це приголомшливі результати, враховуючи те, що він перед цим отримав вже дуже багато чого. Тобто дані є, доступ до препарату вже теж є, тому ми горді заявити про те, що ми перші і єдині в Україні.
І ми дуже...
Хто має такий препарат і хто застосовує його?
Так. І ми дуже сподіваємось, що він буде приносити користь пацієнтам.
Окей, давайте на завершення ще раз підіб'ємо основні моменти, основні позиції, що стосуються лікування колоректального раку. Перш за все, це вчасна діагностика. Тобто треба хоча б як мінімум раз на рік, після 40-45 років, раз на рік приходити і робити діагностику. Ви мовчите, правильно я кажу чи неправильно?
Все <laughs> вірно.
Так? Так?
Перший додам, так, щоб <laughs> розставити точки.
Ано. Тільки коротко, бо маємо виходити вже.
Добре, коротко. Перший огляд в 40-45 років.
Так.
Далі вже залежно від того, які знахідки на колоноскопії. Якщо це ідеально чисто, немає ніяких змін, ніяких поліпів, можна трохи рідше.
Угу.
Але якщо раптом є поліпи, то да, раз в рік, раз в 2 роки повторні огляди обов'язково.
Треба контролювати. Окей. Чим старша людина, тим, напевно, частіше треба приходити. Тобто після 50-55 треба обов'язково.
Залежно від попередньої колоноскопії.
Раз. А форма життя, як ми живемо і як ми харчуємося, також, напевно, впливає і дуже серйозно впливає.
Так, звичайно.
Ну, ми є то, що ми їмо, як то кажуть. Значить...
Да, до речі, колоректальний рак в Європі, він лідирує по поширеності. Да, це пов'язано з харчуванням.
Ну, великим фактором ризиком є саме тваринні білки. От, типу їжа напівфабрикати, типу Макдональдса, такий американський стиль.
Угу. Ну, тобто неправильна їжа також впливає.
Да, є фактором ризику.
І найголовніше, якщо, не дай Бог, щось виникає, то значить треба обов'язково телефонувати, записуватися до медичного центру Альтамедика, і там повністю можна пройти обстеження і отримати повну картину свого рівня здоров'я, скажімо так.
Так, у нас повністю замкнений цикл по колоректальному раку. І діагностика, і лікування.
Ще раз нагадаю тим, хто нас не бачить, а хто тільки чує, телефон медичного центру Альтамедика 068 840 30 30. І ми виходимо з ефіру. Я встигаю тільки нагадати, що Ярослава Габорець, клінічний онколог-хіміотерапевт, та Анастасія Гавриловська, лікар-ендоскопіст, клінічний онколог-хіміотерапевт, сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я щиро дякую вам за участь в нашій програмі, а вам, шановні наші глядачі і слухачі, здоров'я, залишайтеся здоровими і не нехтуйте тими порадами, які сьогодні ви почули від наших лікарів. Ну що ж, виходимо ми з ефіру, скоро будуть новини, але перед тим трішечки приємної музики.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.